Троє людей загинули внаслідок російських обстрілів у Запорізькій області протягом минулої доби. Про це повідомив голова тамтешньої обласної військової адміністрації Юрій Малашко. За словами Малашка, це жителі Новоданилівки, Малої Токмачки та Оріхова. Російські загарбники хаотично били по 16 населених пунктах, також атакували й обласний центр місто Запоріжжя. Зруйновані об'єкти цивільної інфраструктури, додався й 31 зруйнований об'єкт житлового фонду. Після широкомасштабного російського вторгнення в Україну ворожі війська захопили значну частину Запорізької області. 26 лютого 2022 року окупаційне військо після боїв зі Збройними силами України зайшло у 150-тисячний Мелітополь. Обласний центр місто Запоріжжя окупантам виявилось не під силу, тому вони вирішили зробити Мелітополь столицею тимчасово окупованої частини Запорізької області та проводили там псевдореферендум про приєднання регіону до РФ.